Спогад дитинства. Я хочу знов поїхати туди. Мій край дитинства, серцю милий, де не гудуть. Співають там вітри і літа запах особливий. На Тернопільщину, де народився, там батько мій зростав щасливий. У нього, в бабці Ксенії учився любити край мій незборимий. Тут пам'ять вічна, вічна про УПА, за долю, долю України поклали не одне своє життя, за волю, усмішку дитини. Гора камінна, Карачин гора, де турки кару нам чинили, і Щолоба, неписана краса, і золотої липи плини, шовковиці, черешень аромат, і пісня, пісня солов'їна, то справжній рай, коли квітує сад. Це моя рідна Україна.